Обзор на мої перуки. Дістаємо першу. Опа, це на щось біле. Вдягаємо. Тепер блондиночка сама натуральна. У мене дзеркала немає, яке виглядає, але її треба привести в порядок, бо щось вона трішки розтрюпана. Наступна в мене червона. Купувала я її десь в АТБ, вдягнула раз. Ну, почнемо з того, що вона дуже сильно ковшкається, її не можна ні розчесати, нічого. Ну, а так вона на мені виглядає. Тільки її якби теж розчесати, привести в порядок. Наступна це чорна. Вона є сама якісніша з усіх перук, яка в мене є. Всередині вона навіть прошита, тут пробірчик, дуже видно, імітація шкіри. І ще вона Made in Indonesia. Ну, це вже поприкольніше, <laughs> походу, а може і ніхто його знає. Оцю перуку я купила в секонді за 20-30 гривень. Но спрей, яким я її обробляла, за 500. Ось так вона виглядає на мені. А що скажете, чи йде мені чорний колір, чи ні? Наступна у нас коротка жовта. Коротка стрижка. Кстати, вони мені напоминають, якщо хтось дивився мультик Леді Баг та Суперкіта, то в Адріана такі були. <laughs> Яка вам найбільше сподобалась перука, пишіть в коментарі.